Як ви оцінили би нашого ворога у двадцять п'ятому році, де він нас переганяє, а де ми краще за них?
Мабуть, всьому переганяємо. Як би там не було, б це не, не прискорбно звучало. Мабуть, у всьому.
Вони навчилися швидше масштабувати все, да?
У них є люди.
І гроші.
У них є люди. Д- Гроші є у всіх, і у нас є гроші. Можливо, не так багато, але вони є. У них є люди. Все інше — це фігня. Вони можуть собі дозволити таке робити, а в нас, у нас нема. Тому це основна, ну, в лінії дронів це основний пріоритет. Це з- знищення особового складу. Мене не цікавить вати, лати, мото. М, Фігня все. Людина. Гармати, гармати і люди.
Бачите, якось раніше було популярно е, применшувати роль ворога, назвати чмобіком і таке інше, а зараз всі кажуть, та блін, вони воюють.
Та серйозно?
Да?
Ну, пиздец, блядь. То есть, хорошо, ну если він чмобік, як він, блядь, забрав двадцять п'ять відсотків України, чи тридцять, скільки у нас забрали? тридцять? Чмобік забрав. Так якщо він чмобік і в нас забрав, тоді ми хто? Значить, ми тоді маємо бути гірше чмобіка? Ну, логічно?
Виходить, що вони і навчилися багато.
Да яка різниця? Ну, ж чмобік, блядь?
Ну, раніше так казали.
Та ну я не знаю, хто так казав. Ну, та, та, та люди, блядь, не- ну, хто, хто так говорив, так м, далекі були від, ре- від реальності. Ну, дивіться, чмобіки. А тепер як газують пацани. І забирають, і забирають. Хто говорив, треба в них і спитатися, блядь. Ну, допизділися, блядь. Завжди треба ворога поважати свого.
Ну, ті, хто говорили, вже багато хто пови- виїхав з України і розказують по, фі- по, по ютубах.
Охуєнний, блядь. Там, охуєнний диван, охуєнний коментатор, блядь.